Мої вітання! Соучаснички. Так, залетіли ми з червонцем, то нам дало зразу 80 гривень плюсом. Так, ну давайте ще покрутимо, подивимося Seven і Hot Fruits, побачимо, що він як працює, що це за гра, що це за звір такий. Так, я її вже раніше знімав, вона була дуже гарно себе зарекомендувала. Ладно, ставочка десятка, нехай так і буде. Чуть-чуть покрутим, чуть-чуть повертим, подивимося, побачимо. Так, чуть-чуть вона як спокійно і взяла. О, хорошо, апельсин дає. І скільки дає? Ну це хорошо, це дуже хорошо. Давай, давай, давай. У-у-у-у! Так, 320, хорошо. Двухсоточку за 45 секунд не хочете? А я вам скажу, Seven і Hot Fruits. Коротше, як він колись і давав жирнющу, так і він дає зараз швиденько. Показую цю гру. Seven і Hot Fruits, Seven Ondo. Ось, в лобі буквально. Реєструємося, друзі, забираємо бонуси. Зараз шикардосні бонуси, плюс дають подаруночки час від часу, фріспіни, навіть нульовий баланс, зайшли, прокрутили, все одно щось можна відбомбити. Тому, друзі, ондо, апельсинчики зіграли, все, можна курити кальян далі спокійно. Всіх обняв, всіх поцілував, всім фарту!